Псалом 95. Коли після полону відбудовували святиню. Пісня Давида. Заспівайте Господу нову пісню, співай Господу уся земле. Співайте Господу, благословляйте Його ім'я, день у день сповіщайте про Його спасіння. Звістіть між народами Його славу, серед усіх племен дивовижні Його діла. Бо великий Господь і гідний найвищої хвали, Він грізний понад усіх богів. Адже всі боги народів – це демони, а Господь небеса створив. Слава і краса перед Ним, а в Його святині святість і велич. Покоління народів принесіть Господу, принесіть Господу славу і честь. Принесіть Господу славу Його імені, візьміть жертви та й заходьте в Його двори. Поклоніться Господу в Його святому дворі, нехай затремтить перед Його обличчям уся земля. Сповістіть між народами, Господь зацарював, адже Він твердо поставив світ, який не захитається, Він справедливо буде судити народи. Нехай веселиться небо, нехай радіє земля, нехай збуриться море і все, що наповняє його. Нехай радіє рівнина і все, що на ній, тоді радітимуть усі дерева в лісі перед обличчям Господа, бо Він іде, бо йде Він судити землю. Він справедливо судитиме всесвіт і народи за своєю правдою.
Євангеліє від Луки, розділ 7. Коли він закінчив усі свої слова до людей, які слухали його, то пішов у Капернаум. Раб одного сотника, яким той дорожив, тяжко занедужав і вмирав. Коли почув про Ісуса, послав до нього юдейських старших, благаючи, щоби прийшов і врятував його раба. Прийшовши до Ісуса, вони благали його ревно, кажучи: «Він гідний того, щоби ти йому це зробив, бо любить наш народ і синагогу нам збудував». Ісус пішов з ними. Коли вже був недалеко від дому, сотник послав до нього друзів, щоб сказали йому: «Господи, не трудися, бо я недостойний, щоб ти зайшов під мій дах. Тому я не вважав себе гідним прийти до тебе, але скажи слово, і видужає мій слуга. Адже і я людина підвладна, і воїнів маю підлеглих.
Кажу одному: іди, і він іде, а іншому: прийди, і він приходить, а рабові своєму: зроби це, і він робить». Почувши це, Ісус здивувався і, обернувшись до натовпу, який йшов за ним, промовив: «Кажу вам, навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри». Коли посланці повернулися додому, знайшли хворого раба здоровим. Після цього він пішов до міста, яке зветься Наїн, і сталося, що з ним ішли численні його учні та багато людей. Коли він наблизився до міської брами, виносили мертвого, єдиного сина в матері, яка була вдовою. Було з нею багато людей з міста. Побачивши її, Господь змилосердився над нею і сказав їй: «Не плач». Підійшовши, він доторкнувся до мар. Ті, які несли, стали. І він сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». Мертвий підвівся і почав говорити. Тож Ісус віддав його матері. А всіх охопив страх, і вони прославляли Бога, кажучи: «Великий пророк з'явився між нами, і Бог відвідав свій народ». І розійшлася ця мова про нього по всій Юдеї та по всій країні. І сповістили Івана його учні про все це. Тож, покликавши двох зі своїх учнів, Іван послав їх до Господа запитати: «Чи ти той, хто має прийти, чи нам чекати на іншого?» Прийшовши до нього, мужі сказали: «Іван Хреститель послав нас до тебе запитати, чи ти той, хто має прийти, чи нам чекати на іншого». Саме тоді він оздоровив багатьох від недуг та мук і від злих духів, і багатьом сліпим повернув зір. Тож він сказав їм у відповідь: «Ідіть і сповістіть Іванові, що ви побачили й почули. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають, бідним звіщається Євангеліє. Блаженний той, хто через мене не спокуситься». А коли Іванові посланці відійшли, він почав говорити про Івана до натовпу: «На що ви ходили дивитися в пустелю? На колиханий вітром очерет? То на що ж ви ходили дивитися? Може, на людину, вдягнену в м'які шати? Але ті, котрі одягаються пишно та розкішно, живуть у царських палацах. На що ж ви ходили дивитися? На пророка? Так, кажу вам, навіть більше, ніж на пророка. Він той, про кого написано: «Ось я посилаю ангела мого перед обличчя твоє, який приготує твою дорогу перед тобою». Кажу вам, що з-поміж народжених від жінок немає більшого від Івана, але найменший у Царстві Божому більший за нього. Весь народ і митники, почувши, визнали правоту Бога й охрестилися Івановим хрещенням. А фарисеї та законники відкинули задум Божий для них, не були хрещені ним.
Тож з ким порівняю людей цього роду? До кого вони подібні? Подібні вони до дітей, які сидять на майданах і гукають одне одному, кажучи: ми вам грали, а ви не танцювали, ми голосили, а ви не плакали. Прийшов Іван Хреститель, який не їсть хліба і не п'є вина, а ви кажете: він біса має. Прийшов Син людський, який їсть і п'є, а ви кажете: цей чоловік ненажера і п'яниця, приятель митників і грішників. Тож виправдалася мудрість усіма своїми дітьми. Один із фарисеїв просив його, щоб він поїв з ним. Увійшовши додому фарисея, він сів до столу. А жінка, яка була в місті, грішниця, довідавшись, що він сидить при столі в домі фарисея, принесла в алебастровій посудині миро. Вона ззаду припала до його ніг і, плачучи, почала обмивати його ноги слізьми та обтирати волоссям своєї голови, і цілувала його ноги та мастила миром. Побачивши це, фарисей, котрий запросив його, міркував собі й казав: коли б він був пророком, то знав би, хто і яка ця жінка, яка доторкається до нього, що вона грішниця. Ісус у відповідь промовив до нього: Симоне, маю тобі щось сказати. А той промовив: Кажи, учителю. Були в одного лихваря два боржники. Один був винен 500 динаріїв, а другий 50. Оскільки вони не могли віддати, то обом подарував. Отже, котрий з них більше любитиме його? У відповідь Симон сказав: Думаю, що той, якому більше подарував. І він сказав йому: Правильно ти розсудив. Обернувшись до жінки, він сказав Симонові: Чи ти бачиш цю жінку? Я увійшов до твого дому, а ти води на мої ноги не дав, а вона слізьми полила мені ноги й волоссям своїм обтерла. Поцілунку мені ти не дав, а вона, відколи ввійшов я, не перестає цілувати мої ноги. Голови моєї ти олією не намастив, а вона миром намастила мої ноги. Через те кажу тобі, прощаються її численні гріхи, бо дуже вона полюбила, а кому мало прощається, той мало любить. А до неї він промовив: Прощаються твої гріхи. Ті, хто сидів при столі, почали міркувати собі: хто ж він, що й гріхи прощає? Він же сказав жінці: Твоя віра спасла тебе, іди у мирі.
Ісуса Навина, розділ 1. І сталося, що після смерті Мойсея Господь звернувся до Ісуса, сина Навина, помічника Мойсея, говорячи: «Мій слуга Мойсей помер, тож тепер, піднявшись, перейди Йордан ти і весь цей народ в землю, яку я їм даю. Кожне місце, на яке поставите стопу ваших ніг, я дам його вам, як і сказав Мойсеєві, пустелю і Антиливан до великої ріки, ріки Євфрат, і до найвіддаленішого моря. Від заходу сонця будуть ваші границі. Не встоїть перед вами жодна людина всі дні твого життя. Як я був з Мойсеєм, так буду я і з тобою, і не покину тебе, і не погордую тобою. Кріпися і будь мужній, бо ти поділиш цьому народові землю, про яку я вашим батькам пообіцяв, що її дам їм. Отже, кріпись і будь мужнім, щоби дотримуватися всіх вказівок і чинити так, як тобі заповів мій слуга Мойсей. І не звернеш від них ні направо, ні наліво, щоб ти був розумний в усьому, що чинитимеш. А книга цього закону не відходитиме від твоїх уст, і повчатимешся з неї вдень і вночі, щоб умів ти чинити все, написане в ній. Тоді будеш успішним і матимеш успіх на твоїх дорогах, і тоді станеш розумним. Ось я заповів тобі, будь сильним і мужнім, не жахайся і не бійся, бо з тобою Господь, твій Бог, у всьому, куди тільки підеш. І заповів Ісус писарям народу, кажучи: «Увійдіть у табір до народу і заповісте народові, кажучи: приготуйте запаси, бо ще 3 дні, і ви переходите цей Йордан, входячи успадкувати землю, яку Господь Бог ваших батьків дає вам». А племені Рувима, Гада і половині племені Манасії Ісус сказав: «Згадайте Господнє слово, яке заповів вам Мойсей, Господній слуга, кажучи: Господь ваш Бог дав вам спочинок і дав вам цю землю. Ваші жінки, ваші діти і ваша худоба хай поселяються в землі, яку Він вам дав. Ви ж, добре озброєні, першими перейдете між вашими братами, кожний сильний, і воюватимете з ними, аж доки не дасть Господь ваш Бог отримати відпочинок вашим братам, як і вам. Тож і вони успадкують землю, яку Господь ваш Бог їм дає.
І кожний повернеться до свого спадку, який дав вам Мойсей на другому боці Йордану, на сході сонця. А вони у відповідь сказали Ісусові: «Усе, що тільки заповів ти нам, зробимо, і в кожне місце, куди тільки пошлеш нас, підемо. Як у всьому ми слухалися Мойсея, так і тебе будемо слухатися. Тільки нехай буде Господь наш Бог з тобою, як був він із Мойсеєм. А людина, яка не послухається тебе і яка не прислухається до твоїх слів, як тільки накажеш їй, нехай помре, але будь сильним і мужнім». Ісуса Навина, розділ 2. Із Саттіна Ісус, син Навина, послав двох юнаків розвідати землю, кажучи: «Підіть і огляньте землю та Єрихон». І, пішовши, два юнаки прийшли до Єрихону і ввійшли в дім жінки-розпусниці, ім'я якої Раав, і там зупинилися переночувати. Та цареві Єрихону сповістили, кажучи: «Мужі з ізраїльських синів прийшли сюди розвідати землю». Тож Єрихонський цар послав людей і звернувся до Раави, кажучи: «Виведи чоловіків, які зайшли до твого дому вночі, бо вони прийшли розвідати землю». А жінка, взявши чоловіків, заховала їх, а тим сказала, говорячи: «Так, чоловіки приходили до мене, та коли брама міста закривалася в сутінках, то чоловіки вийшли. Не знаю, куди вони пішли, біжіть за ними, може, схопите їх». Вона ж вивела їх на дах і заховала їх у льоні, який був зібраний у неї на даху. І люди від царя погналися за ними дорогою до Йордану, до переходів, а брама міста була замкнена. І сталося, що коли вийшли ті, які гналися за ними, то перш ніж вони полягали спати, вона піднялася до них на дах і сказала їм: «Знаю, що Господь дав вам цю землю, бо страх перед вами напав на нас. Адже ми почули, що Господь Бог висушив Червоне море перед вами, коли ви виходили з єгипетської землі, і те, що Він зробив двом аморейським царям, які були на другому боці Йордану, Сеону й Огу, яких ви вигубили. Коли ми почули, то жах наповнив наше серце, і не стало більше душі в жодному з нас від вашої присутності, бо Господь ваш Бог, Бог високо на небі й на землі внизу.
А тепер покляніться мені Господом Богом, оскільки я вам чиню милосердя, то і ви вчините милосердя в домі мого батька, і залишите живим дім мого батька, моєї матері, моїх братів, увесь мій дім і все, що належить їм, і врятуєте душу мою від смерті». А чоловіки їй відповіли: «Душа наша за вашу на смерть». Вона ж сказала: «Коли передасть Господь вам місто, то вчините зі мною милосердя і правду». І вона спустила їх через вікно, говорячи їм: «Ідіть у гори, щоби не зустріли вас ті, які вчинили погоню, і будете переховуватися там 3 дні, доки не повернуться ті, які переслідують вас, а після цього підете вашою дорогою». Тоді чоловіки їй сказали: «Ми є чисті в цій твоїй клятві. Дивись, коли ми входитимем у вашу частину міста, ти встановиш знак, цю червону мотузку вивісиш у вікні, через яке ти нас нею спустила. А твого батька, твою матір, твоїх братів і весь дім твого батька збереш у себе, у своєму домі. І буде, що кожний, хто вийде на двір через двері твого дому, сам буде винний, а ми вільні від цієї клятви перед тобою, та за тих, які з тобою будуть у твоєму домі, ми будемо відповідальні. Якщо ж хтось нам перешкодить, чи виявить ці наші слова, будемо невинні стосовно цієї клятви перед тобою». А вона сказала їм: «За словом вашим так нехай буде», і їх відіслала. Вони відійшли і попрямували в гори, і залишалися там 3 дні. А ті, які гналися, пошукали по всіх дорогах і не знайшли їх. А два юнаки повернулися, спустилися з гори і переправилися до Ісуса, сина Навина, і розповіли йому все, що трапилося з ними. Вони промовили до Ісуса: «Господь видав у нашу руку всю ту землю, і кожний, хто живе на тій землі, набрався від нас страху».